Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Нарешті приїхав цей двигун електричний на генератора. Вага його 17 кг, в принципі, добротно. По комплектації там була от така от плата, незрозуміла яка, я не знаю, на що вона. І комплект новесеньких щіточок. Ну, але щось вони якісь на вигляд такі, ну не знаю які. Не дуже гарні. Кривесенько стоять. Ну, на вид, ну, новесенькі. Але там також новесенькі і встановлюватись вони не будуть. Купив я комплект болтів. Ну, я брав уже два тих, це на якір. Тут буде використовуватись оцей, що подлинше, тому що довжина заліза там 120 мм. От, гвинт є. А от гвинтів на кріплення самого заліза до безпосередньо самого двигуна немає. І їхати дуже далеко я також не хотів, то я придбав шпиляндію. Отака от шпилька метрова, прийдеться нарізати по розміру і повкручувати через гроверочки, попіджимати. І купив гвинтиків, але я десь їх посіяв. Ну, коротше, десь вони тут. Не гвинтики, а гаєчки. Шпилька і 8 гаєчок обійшлось 45 гривень. Так що, ну, якось так. Чека я не брав в магазині. Я гадаю, клієнт, як то кажуть, повірить, тому що це все буде приплюсовуватись. Опа. Опа. Якась незрозуміла штука. І зазор це оця от хрінь. Я гадаю, ви бачите. Ну, я приблизити не можу. А ну зараз. О! Ни хрена собі, я вже вмію приближення робити. Отут от зазоряка між планкою і між регулювальним гвинтом. Це, грубо кажучи, частотник. І оцей ось гвинт відповідає за ваші оті от норму 50 Гц, щоб він видавав. Якщо він видає там 53 там, або ще щось, то регулюється оцим гвинтом. А тут проблема в чому? В тому, що Опа, я цього не бачив. От, видно, так? І зачіпається он за гвинт. Тому, скоріш за все, прийдеться там щось переробити. Так, а ну назад все. О, все, повернулося. В общем, що я можу сказати? Та нічого не можу сказати. Буду витягувати, встановлювати, скручувати. Потім проблемка іще яка. Тому що показувати за кожним разом це, як то кажуть, дуже-дуже тяжко. От рама, ось о, вже розібрана повністю. От є дві планки кріплення. Це кріпиться двигун, тобто двигун бензиновий і з іншої сторони двигун електричний. Оці вже розміри не будуть співпадати, тому потрібно буде заміряти точно, пообрізати оцю от сварку, знайти зварювальників на полуавтоматі, щоб вони заварили це все діло, переварили проволочкою. І також мені ніхто не дасть чека на ці зварні роботи. То якщо клієнт повірить, то повірить. Якщо клієнт не повірить, скільки оце от вийде, то тому що електродом я його не проварю. А якщо я буду намагатися, то або воно не буде триматися, або попропалюю дірки в тій тонкій, як то кажуть, трубчасті рамки. Так що так от. Ну що, ну, наразі немає сенсу там, ну, показувати, як воно скручується докупи. Уже після всього, перед, як то кажуть, стартом, або коли вже долізу до розводки оцієї от електричної, то тоді аж, як то кажуть, включуся. Якось так. Коротше, сварщик з мене так собі хреновесенький, але я вже перевіряв, все воно тримається. Лишилось тільки шлачок оцей позбивати, красочку знайти і пофарбувати, і все. Так що отак от трішечки, трішечки насрав. Але за от таке от мені сказали 200 гривень, і це ще вести за 5-7 км. Так що отак от вирішив зробити сам. Двигун встановлено. Красочка отака у мене була. Така от емаль молоткова, вон ще цінник старий-старий. Підкрасив. В принципі, все добре, гарно, я вважаю, ну, це набагато краще, чим десь вести і варити, і віддавати, ну, незрозумілу суму за оці ось, як то кажуть, два шва.
Перевертав верх ногами, ставав на нього, все тримає. Єдине, що кувалдометром я не гепав, тому що, ну, нема сенсу гепати. І судячи по сварці, оцій, де всі ляпушки приварені, то там, ну, насране таке, що ну його нехай. <clears throat> Там все-все-все на крапочках стирчить. В общем, буду складати докупи. І саме більше часу це піде на перекладання оцієї от всієї штуки. <clears throat> Отака от штука була, оце прийдеться викинути, автомати кажуть, оці не годяться. Це те, що мені написали глядачі та підписники каналу, що цей автомат кепський, його потрібно міняти. І вольтметр, тут він під'єднаний плюс-мінус, ну, плюс-мінус, от, плюс і мінус. А при однофазному вольтметр потрібно один якийсь проводочок десь від чогось, а один піде на масу. Ну, коротше, із цією штукою мені ще прийдеться розібратися, тому що, ну, я ж кажу чесно, так як є, із електрикою і от цією штукою я якби зустрічаюсь перший раз, тобто в тому плані, що переробка отака от. Ну, якось так. В принципі, складного нема нічого, лише це все, як то кажуть, займає певний час. Якщо це зробити все на автоматі, то звісно, що воно там займає не дуже багатько часу. Ну, в принципі, все. В общем, працюю, дозбирую далі цього дракона. Рано зрадів і ще й глушника кріплення переварювати. Якщо не переварювати, то якийсь хомут таки треба буде кидати, але я не знаю, чи від вібрації вони нікуди не повскакують, блядь. Коротше, так як з мене електрик кепський, я вам вже казав, хто вірив, той вірив, хто не вірив, той не вірив. В общем, переробив 380 цю розетку я від'єднав повністю, лишилась тільки маса і все. Не знаю, потрібно від'єднувати її чи ні, але я не від'єднував, тому що тут вся скрутка, як то кажуть, ну і все. По проводам прийшлось кинути от такі от товстенькі на 1,5, тому що 2,5 там би не стало аж ніяк. От 2,5 у мене є. От вони б не стали аж ніяк. А ті, що тут були, вони занадто, занадто тонесенькі, то з двигуна там виходять товстезні, ну як товстезні.
Ну, такі, як і тут. 1,5. Може трішки товще. Не знаю. Тестером попровіряв. Все працює. Тумблер лишив цей, але задіяні лише два оцих ось автомати. Третій центральний він не задіяний. І щоб там дірки не було, то, звісно, я не знімав, щоб не викидувати нічого. Зараз це все діло доскручую, ну і зроблю, як то кажуть, перший запуск. В общем, короче, <clears throat> оця хрінька в мене накрилася. Тобто герцометр не працює <clears throat> коректно. Видає всяку хрінь. По генератору. Генератор готовий, генератор працює. Єдине, що він видавав, скільки там, 100, 190, 219 вольтів. О, 219 вольтів він видавав. Ось є штучка така ось. Я гадаю, ви також про неї знаєте. Її або закручувати, або викручувати. В даному випадку десь закрутив та десь на оберт, мабуть. І зараз там 223-224 вольта. Тобто отака от штука. Глушник також прийшлось переварювати. Вон, красочка вигорить потім, але зато не буде, як то кажуть, ржавчини. Гвинтів я не знайшов. Тут стоять шпильки встановлені. Коротше, отак от. Те, що зміщалося в сторінку, це оця ось рама. Оця рама. Тобто лист оцей зміщався вперед. І тут воно нічого не заважає. Тут все добре. Так що отак от. Техніка працює і поїде, як то кажуть, до свого клієнта. Ви, якщо бажаєте отаку от шляпендрію взяти трьохфазну, то ну, ви ризикуєте влетіти на грошенятки. А, і, до речі, тут три розетки підключені. Тобто можна користуватися всіма трьома, окрім оцієї. На цю розетку приходить тільки земля і все. Тому що, ну, не хотілося вже нічого розбирати, викручувати. Ну, все, в принципі, все. Місяць і техніка готова. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.